Друзі, вітаю! Незважаючи на те, що сьогодні неділя, вихідний день, на Росії неспокійно. Лунають крики про незворотню ескалацію, про нову чорну мітку для Путіна, озвучують дату і погрожують Орешником. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці пролунали чергові заяви з Кремля вустами головного речника Путіна Пєскова, який заявив наступне, що необхідності у зустрічі Трампа і Путіна зараз немає, що зараз, станом на сьогодні, є необхідність дуже кропіткої роботи щодо деталей проблем врегулювання. Далі пролунала заява з Державної думи від депутата Чепи, що новий раунд перемовин України та Росії відбудеться рано чи пізно. Що ми бачимо? А ми знову бачимо те саме, що Путін не погоджується на поступки, він не погоджується на жодні реальні перемовини, і надалі Москва наполягає на путінському ультиматумі на капітуляції України. І з сьогоднішніми заявами Москва говорить, що вона готова продовжувати безмістовні, нескінченні перемовини по колу. Водночас російські ЗМІ пишуть, що Москва хоче всадити США за стіл перемовин, залякуючи буревєстниками, залякуючи посейдонами, якось окреслити зону свого геополітичного впливу і щоб США віддали Україну Росії. Однак, щодо топових новин в російських ЗМІ, то сьогодні такі гучні заголовки в російських засобах масової інформації про ескалацію з незворотніми наслідками, що Збройні сили України атакували іноземні судна в Туапсе. Російські пропагандисти пишуть, що в порту Туапсе безпілотники атакували нафтоналивний термінал і два іноземних судна. І що не дивно навіть, це те, що згідно повідомлень від оперативного штабу Краснодарського краю, уламки Б П Л А в Туапсе пошкодили танкер і нафтоналивний термінал. І не просто уламки, а фрагменти безпілотників. Москва, як уже це не виглядало би яким би смішним і дивним, надалі продовжує розповідати, і російська влада, представники як місцевої, регіональної, так і центральної, про так звані уламки. Навіть росіяни обурюються. Про те, що до цього я хочу зазначити, що ще починаючи з середніх віків, з царських московських часів, ніколи Москва не визнавала слабкість, завжди намагалася вмикати дурня і заявляти в стилі уламків. І те саме стосується щодо того, коли російська армія зазнає стратегічних поразок, що говорить не про те, що російська окупаційна армія відступила, перегрупувалася, так званий жест доброї волі та інше. І нічого за століття на Росії не змінилося. Щодо ситуації в порту Туапсе, та є повідомлення в наших українських ЗМІ і, до речі, в міжнародних, що дрони Служби безпеки України влучили в російський нафтовий термінал в порту Туапсе. І стосовно незворотньої ескалації, наслідків, то сьогодні є заява, з'явилася вона ближче до вечора з Державної думи, де пояснили удари З С У по порту Туапсе. В З С У спостерігається дефіцит досвідчених військових, які би дотримувалися негласні домовленості, включаючи можливе морське перемир'я.
Натякають в Москві на те, що буцімто між Україною та Росією було якесь перемир'я, неоголошене, негласне, і зараз через те, що нібито українські військові є недосвідченими, вони його порушили. Проте щодо цього так званого перемир'я нічого не було відомо. Як ми знаємо, Москва неодноразово била по Одесі, по наших портах, і Україна нещодавно била по Новоросійську, тому очікуємо завтрашніх офіційних заяв з Кремля. Ще одна важлива новина, яку сьогодні активно цитують російські ЗМІ, це заява нашого глави ем зе ес у Сибіги, який сьогодні заявив, що далекобійна сила Києва може зупинити конфлікт. І дійсно, є сьогодні заява від міністра закордонних справ України, яку цитують і міжнародні ЗМІ, зокрема Радіо Свобода, що далекобійні удари України є ключем до того, щоб змусити Росію припинити війну. Крім того, Сибіга наголосив, що є технології і що потрібні інвестиції. Він закликав партнерів збільшити внески в далекобійну зброю України. Немає жодних сумнівів в тому, що потрібно збільшити внески, допомагати Україні, і саме наша далекобійна українська зброя є ключем для того, щоб прискорити завершення цієї війни. Цікаво, що пропагандисти сьогодні уже котрий день поспіль ніяк не можуть забути про томагавки. І сьогодні в російській ЗМІ також такі головні новини – це те, що томагавки знову в грі, і що Путіну Кремлю прислали нову чорну мітку. Крім того, пропагандисти пишуть, що цілком можливо томагавки вже в Україні, і що пріоритетна ціль – це не Москва, а Алабуга, там, де виготовляють шахеди. Щодо загалом томагавків, то ті нещодавні повідомлення, які з'явились в міжнародних ЗМІ, насамперед американських, вони дійсно хвилюють Кремль, тому що Москва розуміє, одна справа наші українські безпілотники, наші українські ракети «Нептун», яких поки, на жаль, не так багато, як було б потрібно і необхідно для справедливої відплати. А інша справа, коли буде комбінація, коли сотні українських дронів і, наприклад, декілька томагавків. І коли, наприклад, дрони виснажать російські системи Пе Пе О і прилетять куди потрібно, дуже влучно в ціль томагавки. І саме тому на Росії так нервують. І сьогодні, до речі, на Росії погрожують Україні в черговий раз «Орешником», повідомляють про те, що «Орешник» здатний пробити бункери зе ес у на десятки метрів, більше того, навіть погрожують тактичною ядерною зброєю, якщо Україна почне бити томагавками по Росії. Однозначно, що щодо томагавків, це питання не сьогоднішнього, не завтрашнього дня, це питання середньострокової перспективи. І зараз що добре, що США ввели санкції, що санкції працюють.
Сьогодні російська пропаганда з таким сумом повідомляє, що Туреччина почала закуповувати більше неросійської нафти після введення останніх західних санкцій. Мова йде як про санкції США, так і про дев'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу. І пропагандисти, посилаючись і на свої джерела, і на міжнародне видання агентства Reuters, пишуть, що найбільший ен пе зе турецький Стар, що він зараз почав закуповувати нафту з Іраку, з Казахстану, і що ті обсяги нафти, які заплановані на переробку на грудень цього року, це загалом вже понад половину, це не російська нафта. Навздогін російські ЗМІ сьогодні також сумом повідомляють, що вісімка ОПЕК плюс домовилась збільшити видобуток нафти в грудні. Всього лише на сто тридцять сім тисяч барелів на добу, але тим не менш. Під санкції США потрапили десь один-один і два мільйони барелів нафти на добу, і це як мінімум десять відсотків уже мінус. І поступово-поступово російську нафту потрібно заміщувати, і обсяги видобутку повинні збільшуватися. В будь-якому разі зараз усі розуміють, що Росію точно будуть дотискати. Не видно, що Путін погоджується на поступки. Щодо дивних новин на Росії, також неприємних для Кремля, сьогодні російські ЗМІ повідомили, що п'ять вагонів з нафтопродуктами зійшли з рельсів в Мурманській області. Крім того, сьогодні російські ЗМІ пишуть, що буксир забавовнився в порту Кавказ в Краснодарському краї. Що там відбувається на Росії? <laughs> Сходять з рейків потяги, причому ще й з пальним, з нафтопродуктами, забавовнюються буксири, спостерігаємо за розвитком подій. А тим часом російські пропагандисти вирішили дістати, якщо вчора вони дістали Азарова, який розповідав про свої вологі мрії, про буцімто Майдан в Києві, які, за його словами, можуть організувати країни Заходу, сьогодні вирішили дістати так званих екстрасенсів. І сьогодні вони пишуть, посилаючись на паніну, яка розповіла, що Зеленський нібито різко зникне і що буцімто Росія переможе. Раніше вони вже цитували цю так звану екстрасеншу ще в дві тисячі двадцять другому році, двадцять третьому році, двадцять четвертому році, і жодного разу її прогнози не збувалися, однак цитують, а цитують тому, що хотіли б вірити і бачити у цьому правду. Ще одна новина, про яку необхідно сказати у цьому випуску, це те, що сьогодні усі такі основні російські центральні, федеральні ЗМІ публікують новину, що це вже не втеча, а спецоперація, і що український блогер, рятуючись від мобілізації, втік з України і зняв свій маршрут на відео, що зняв відео аж на півтори години.
Я чому про це говорю? Я говорю це тому, що російська пропаганда робить все для того, щоб зривати в Україні мобілізацію. І водночас, що робить Кремль? Він таким чином фактично закликає росіян заходити, тому що вони залишають посилання на відео, залишають свої коментарі. І, звісно, росіяни масово почали заходити на це відео, підписуватись на канал цього блогера, почали його вихваляти, говорити про те, що який він молодець, радіти за нього. Я зайшов перевірити, що це за такий блогер одеський, і що мене вразило. Мене вразило те, що цей так званий український блогер, звісно, він українською мовою не знімає ролики, російською, що у нього навіть контакти – це ВКонтакт російський, заборонений в Україні ще з дві тисячі сімнадцятого року. І навіть щодо питань реклами, співробітництва, також сторінка в забороненому контакті. Тобто це типовий представник так званого руського міра з українським паспортом. Щодо важливих міжнародних новин. Сьогодні пролунала заява від міністра війни Гегсета, що США та Китай домовилися встановити прямий військовий зв'язок, щоб запобігти потенційним конфліктам. І сьогодні можна назвати цей день історичним, адже США фактично офіційно почали, уже як раніше це було з Совком, з Радянським Союзом, вести такі прямі військові перемовини з Китайською Народною Республікою. І станом на сьогодні Китай замінив колишній Радянський Союз. Трамп сьогодні заявив, чи вчора пізно ввечері за київським часом, що його зустріч з Сі призведе до вічного миру та успіху. Однак щодо Китаю хочу додати, що є цікава новина, яка з'явилася вчора після обіду, що Китай призупинив експортний контроль на рідкісноземельні елементи для Європейського Союзу. Цікава ситуація, що Трамп тиснув на Китай митами і нічого в нього не вийшло. Європейський Союз митами не тиснув, а якимось чином Китай призупинив експортний контроль і не шантажує Європейський Союз. Що сталося? Виявляється, що Європейський Союз розробив відповідні кроки, які ще не запровадив, і щоб цими кроками примусити Китайську Народну Республіку постачати рідкісноземельні метали. І тут все просто, що китайські компанії, чи не лише китайські, а будь-які компанії, які завозять китайську продукцію на європейський ринок, що вони повинні компенсувати постачання цієї продукції, компенсувати постачанням сировини рідкісноземельних металів, які необхідні для промислового забезпечення Європи. Ось такий крок без будь-якого шантажу, без будь-якого підвищення мит, і це подіяло. І, до речі, загалом адміністрації президента США Трампа необхідно було б звернути увагу і переймати досвід.
Щодо заяв з України, сьогодні є добра новина. Президент України Зеленський повідомив, що Україна отримала від Німеччини систему П П О «Петріот» і що домовленості виконані, і що П П О України посилена. Також сьогодні є повідомлення від сил безпілотних систем, що вони уразили п'ять електропідстанцій на території Росії. І не дарма вчора Мадяр Бровді попереджав росіян, що їм необхідно готуватися. Тим більше, що Росія продовжує займатися терором, і сьогодні, на жаль, блекаут у Донецькій області. Водночас не можна не сказати, що на Росії не готуються до блекаутів. Наприклад, вчора російські ЗМІ повідомили, що жителі Білгорода почали зрізати кабелі з привезених в місто електрогенераторів. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую вам за те, що дивилися. Як завжди, свої думки висловлюйте в коментарях. І до нових зустрічей в етері.